Хто полюбляє сочники, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо цю смачну випічку. Сочники апетитні, давайте ж покажу, які вони в розломі. Ось так виглядає сочник в розломі, пропечене тістечко та багато сирної начинки. Якщо зацікавила, готуємо разом. Для приготування наших сочників нам буде потрібно борошно, сіль, цукор, розпушувач тіста, сметанка, яйця, ванільний цукор, кисломолочний сир та маргарин. В більшу посудину ми пересипали борошно. Сюди ж я висипаю сіль, цукор, пачку розпушувача тіста. Гарненько між собою перемішуємо всі сипучі інгредієнти. На терку, друзі, натираємо маргарин. Перетираємо борошно з маргарином. До утвореної крихти додаємо 2 яйця повних, а 2, друзі, ще жовточка. Сюди ж ми викладемо сметанку та будемо замішувати тісто. Таке тісто у нас вийшло, воно м'ягеньке, гарне, трішки прилипає до рук. Залишаємо його зараз в холодильнику хвилин на 40, щоб воно відпочило. І далі будемо продовжувати готувати сочники. Займемося начинкою для наших сочників. Тут у нас є 3 білка. Сюди ми додаємо цукор, ванільний цукор пакетик та взіб'ємо міксером. Додаємо борошно 2 ложечки, перемішуємо гарненько, додаємо кисломолочний сир. Замішуємо, друзі. Спробуємо, чи достатньо нам цукру. Якщо мало, можна в цей період додати. Та будемо формувати вже наші сочники. Тісто ми взяли з холодильника, припорошили борошном дощечку та розкатуємо в такий пласт. Товщина приблизно 3-4 мм. За допомогою формочки, друзі, готуємо наші заготовочки для сочників. Якщо хочете меншої форми, можна використовувати стаканчик. Якщо такі більшенькі, як я, я використовую кільце для формування салатиків. Краєчок тіста, друзі, ми легенько приминаємо пальчиками, щоб він став тоншим, таким, як на варенички. В серединку викладаємо нашу начинку.
Я викладаю приблизно столову ложку, прикриваємо другою половинкою та кінчики не прищіпуємо. Ось такий сочничок, друзі, у нас виходить. Хто любить десерти, випічку там, де присутній сир, ця домашня випічка сочники вам обов'язково сподобається. Підготовлені, друзі, сочники змазуємо жовточком та відправляємо в розігріту духовочку при температурі 180 градусів на 15-17 хвилин. Дякую всім, хто пробув зі мною. Якщо зацікавив рецепт, приготуйте для рідних, домашніх та поділіться з друзями.